Українські родини зараз в умовах бойових дій, кризи безробіття, вимушеного переселення брати на виховання дітей із сиротинців. І яка нині ситуація з дитячими будинками сімейного типу? Зараз ми про це поговоримо з Володимиром Вовком. Він є заступником директора Департаменту з питань захисту прав дітей та забезпечення стандартів рівності. Отже, давайте поговоримо. Напевно, чули частково хоча б нашу розмову з Зінаїдою Кияницею. Говорили про те, як влаштувати дитину тимчасово до сімей. І зараз хочемо поговорити взагалі, яка зараз ситуація з сиротами, скільки зараз цих дитбудинків, наскільки дійсно ситуація зараз важка.
Доброго дня, дорога Україна.
Вітаю.
Дуже приємно мати прямий контакт з глядачами. Надзвичайно важливо якраз цей елемент об'єднання суспільства навколо найбільших проблем, які викликані війною. Мені дуже приємно, що переді мною виступала Зіна Петрівна, яка є надійним партнером партнерству кожній дитині, ЮНІСЕФ, які перші протягнули руку разом з іншими міжнародними проектами і донорами державі для того, щоб спільно вирішувати цю проблему. Під час війни суттєво змінилося законодавство стосовно дітей, які потерпають від війни. До стандартних, звичних форм долучилися ті, які були викликані нагальними військовими потребами. Ну, перш за все, це, як ще сказала Зіна Петрівна, за час війни з 24 лютого 3182 дитини залишилися без батьківського піклування. Причому 541 з них безпосередньо через чинники війни. Безпосередньо, тобто загибель батьків, втрата батьків, відсутність зв'язку з батьками. Тут же була розроблена постанова про зміни тимчасового влаштування дітей і про зміни влаштування дітей по 866 постанові, які вже встигли отримати статус дитини, позбавленої батьківського піклування або дитини-сироти. До звичних у нас дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування появилась стаття 79 прим. 1 і 79 прим. 2, де дітьми, які позбавлені батьківського піклування, вважаються навіть ті, яких нема документальних підтвердження смерті або загибелі їх батьків, і або які знаходяться на окупованій території і зв'язок з ними втрачений.
Це було зроблено для того, щоб під час війни можна було використати звичні форми сімейних форм влаштування для того, щоб діти були розміщені і могли отримувати всі необхідні пакети соціальних виплат і допомог, як це передбачено законодавством прийомних сім'ї, дитячих будинків сімейного типу. Ми маємо 106 дітей-сиріт, яких батьки загинули, 206 дітей-сиріт, яких батьки загинули, але документального підтвердження нема, і ще є хоча б невеликий шанс, що ми знайдемо цих батьків, коли закінчиться війна. І маємо 109 дітей, які мають статус дитини позбавленої батьківського піклування, які можуть бути влаштовані в сімейні форми і мають статус, але після війни, у разі знайдення батьків, вони будуть воз'єднані своєю сім'єю і повернуться до батьків. Тобто дуже швидко починає спрацьовувати система у випадку, якщо дитина залишається одна з війною. Є зміни і в систему усиновлення. До стандартних статей Сімейного кодексу, а я розумію, що ми маємо навіть цілу главу в Сімейному кодексі про усиновлення статті 207-242, доєдналися певні механізми, розроблені Кабінетом міністрів, які дозволяють певним чином спростити цю процедуру і використовувати при цьому електронні засоби. Ми сьогодні про це чули із уст заступника міністра. Уже можна зареєструватись через єдиний державний веб-портал електронних послуг на першу консультацію, і такою послугою скористалося 610 бажаючих усиновити дитину. Найближчим часом запускається тестовий режим, і я думаю, протягом місяця, як вже сказав заступник міністра, буде в повному обсязі діяти форма подачі заявки через електронні засоби для отримання можливості усиновити дитину. Але усиновлення дитини, як я сказав, це
Володимире, дуже дякую. Ми повернемося обов'язково до цієї теми. Да, давайте коротко. Коротко закінчили вже говорити, тому що, на жаль, ми маємо переходити до інших новин. Це був Володимир Вовк, заступник директора Департаменту з питань захисту прав дітей та забезпечення стандартів рівності.